Так, заводимо Iseki зранку. Перший запуск. Так, акумулятор, що у нас тут? Акумулятор новий топл. Фрезу опусти, фрезу опусти, фреза поднята. О. Так. От він тут стоїть, ну, пару днів. Ніяких підтікань масла немає. Все сухо. Защолкни цю боковушку, бо буде тобі заробити. Так само по задньому мосту. Ніяких капель, ніяких підтікань. Все сухо. І тут. Напрацювання 766 мотогодин. Так. По фрезі. Рычаг на фрезу. Запусти фрезу. Резина, будь ласка. Включаєш? Давай максимальну швидкість. Все крутиться, правда, без ножів, але крутиться. Далі передня резина. Задня. Проїдься. Взад, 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 взад. Всі передачі працюють, все легко включається, нічого не гримить. А передок включений? Да. Да. Із включеним передком.
Реально апарат бомба. За такі гроші. Коштував він 5400, зараз 4400. Так як є. А світло? А, світло робить. А поворотники? О, ще й поворотники робить.